Друзі, вітаю! З вами AUTOimportTZ. Сьогодні з вами оглянемо ось цей Volkswagen Passat B8 2015 року випуску. Автомобіль одразу кидається в очі на титанових дисках, дуже гарних титанових дисках. Так. Авто в універсалі. Це у нас 2-літровий дизель, 150 кінських сил. Авто на механіці і, звичайно ж, з оригінальним пробігом, як ви вже знаєте. Пробіг складає 210 тисяч кілометрів. Останній технічний огляд авто проходило ще за кордоном в травні 2021 року на 193 тисячах кілометрів. Так, одразу отут з вами глянемо, бачимо, є електроскладання дзеркал. І заглянемо всередину. Одразу з вами оглянемо салон. Ось він у нас з тканини, як бачите. Так, все ціле, чисте, гарні крісла. Бачимо, по висоті у нас регулювання ручне, мікроліфт, електрорегулювання спинки і ручне регулювання по вильоту сидінь. Ось так. Одразу бачимо автоматичні датчики світла. Так, також є автоматичні датчики дощу. На дверній карті бачимо, є у нас 4 електросклопідйомники, підігрів дзеркал, електрорегулювання, блокування замків. Так, одразу бачимо, у нас бортовий комп'ютер, 210 тисяч пробігу, як я і казала. Так, мультифункціональне кермо. Тут бачимо, у нас є адаптивний круїз і є голосове керування. Спробуємо завести автомобіль. Так, все працює гарно, завелося одразу, ніяких помилок у нас немає на комп'ютері бортовому. Так, все гарно. Так, бачимо механічна коробка передач, запуск з кнопки. Є у нас система старт-стоп. Поглянемо на нашу мультимедію. Ось одразу бачимо навігація.
Так, ось наше місце розташування. Угу. Все гарно працює. Подивимося. Є у нас MirrorLink, Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth, AUX, USB вихід, AUX і USB вихід у нас в підлокітнику. Так, 12 вольтова розетка одразу тут. Але зараз не про це. Поглянемо, що у нас по автомобілю. Так, датчик тиску в шинах є, адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції попереду, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми. У нас є паркувальний асистент. При паркуванні воно все виводиться на екран. Освітлення. І заглянемо сюди. Все бачимо. Так, що тут ще цікавого? У нас є трьохзонний клімат-контроль. Одразу виведемо його. Ось. Чомусь він не підсвічується на екрані. Температура регулюється, але кольорових наших полосочок не видно. Отже, все працює. Вам, напевно, чути. Ось. Що ще? Заглянемо в бардачок з вами. Тут у нас є всі сервісні книжки. Ну і бардачок у нас з охолодженням. Давайте, ага, одразу би хотіла ще звернути вашу увагу, що тут у нас є вставки такі під метал, дуже гарно доповнюють інтер'єр. І вони не лише на панелі, а й на дверях, як ви бачили. Давайте заглянемо з вами на заднє сидіння. Ось бачимо наш клімат-контроль, який сюди виводиться. Все по салону в нас гарно доглянуто. Є третій задній підголівник, є у нас складна спинка, складена спинка задня, так? Підлокітник з підстаканниками. Ну і, звичайно, задній диван, як же ж без система кріплення Isofix є у нас. Багажник досить місткий, запаски, на жаль, немає. Ось бачимо, тут у нас є складання задньої спинки, так? І є поличка.
До речі, в цьому автомобілі у нас технологія Blue Motion, тобто авто у нас є дуже економним. Що ж на рахунок ціни, то такий автомобіль коштує 14 350 доларів. Звичайно, присутній невеликий торг в межах розумного. Але якщо вас зацікавив цей автомобіль, то дзвоніть до нас або заходьте, ми будемо раді вас бачити. Можливо, цей автомобіль ваш і чекає саме вас, а можливо, будь-який інший автомобіль із нашого парку. Тому заходьте, обирайте і насолоджуйтесь автомобілем, який ви обрали для себе. Що ж, до зустрічі, усім гарного дня!